Вітаю вечірні новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин з фронту переходимо. Вже сьогодні 12 разів порушували режим припинення вогню окупанти. Про це повідомляє Центр операцій Об'єднаних сил. Гатили з мінометів від 82 до 120 калібру. Обстріли були по всій лінії розмежування. Внаслідок вогню один з військових отримав поранення, у нього стан середньої тяжкості. Та? Середньої тяжкості, так.
Так.
Очевидно, що на обстріли противника українські захисники ведуть вогонь у відповідь належним чином.
Так, продовжуємо слідкувати. Минулої доби було 22 порушення режимів тиші.
Активізувалися, так.
Активізувались, так. Діалог з Путіним можливий після вирішення проблем Криму та Донбасу. Про це заявив прем'єр Латвії, коли він прибув на саміт лідерів ЄС до Брюсселя. Це ж заява пролунала на тлі того, що Ангела Меркель і Макрон виступають за те, щоб відновити діалог з Путіним. Так от, прем'єр Латвії каже наступне: якщо ми хочемо відкрити діалог з Росією на рівні лідерів, необхідні конкретні кроки з російського боку. Діалог припинився у 2014 році на тлі незаконної анексії Криму. На Донбасі тривають бойові дії. Це проблеми, які слід вирішити, і тоді ми можемо говорити з Росією.
Ну, це, очевидно, показує українських союзників дуже все видно одразу, все зрозуміло. Я не знаю, як там пожвавлення нормандського формату, про яке Гайко Маас говорив під час свого брифінгу з Ентоні Блінкеном, держсекретарем Сполучених Штатів, але тут одразу видно, хто є хто.
Угу.
Ніхто не завадить британським кораблям ходити поблизу Криму, сказав міністр оборони Британії, тому що Крим – це українська територія, і Україна дозволяє кораблям ходити біля Криму, немає жодних проблем. Він коментував виданню The Times, сказав, що Королівський флот завжди буде дотримуватися міжнародного морського права, йому ніщо не буде перешкоджати у мирному проході. Йдеться про те, що британський есмінець рухався найбільш прямим міжнародно визнаним шляхом з України в Грузію, очевидно, та?
В Грузію.
І це вздовж Криму проходить ця дорога,
Морська.
морська дорога, морський шлях цей проходить. Також міністр охорони навколишнього середовища Джордж Остіс, та він заявив, що британські військові кораблі будуть готові знову йти водами навколо Криму.
Угу.
Ми ніколи не приймали анексію Криму, це були українські територіальні води.
Ну тут ще
Досить зрозумілі, мені здається, висловлювання з боку британців.
ми вже це обговорювали, до речі, на UMN в розширеному так складі.
Не сумніваюся, не сумніваюся.
Так, і тут ще ми зауважували, що, наприклад, що Табіас Елвуд, це голова комітету парламенту з питань оборони, сказав, що для Британії дуже важливо захищати міжнародні води, але додав, що ми повинні визнати, що це небезпечна гра.
Це що саме? Це такий прохід чи з боку росіян, типу небезпечна гра?
Ну, все, що так.
Ну, цікава ситуація.
І Борис Джонсон, прем'єр Великобританії, теж сказав, що, ну, цитую, «Я думаю, що тут цілком доречно було використовувати міжнародні води», йдеться про есмінець британський, який йшов поблизу Криму. «Важливим моментом є те, що ми не визнаємо окупацію Криму Росією», сказав Джонсон.
Боже, це росіяни і форма з Кримом, і британці не визнають. Боже, що, як так сталося? Як так сталося? Комітет Сенату Сполучених Штатів схвалив законопроект про нові санкції за корупцію у Північному потоці-2.
Далі.
Це, власне, те, про що Данило Борисович постійно, на чому він наголошує.
Угу.
Він говорить, що треба подивитися на те, що говорить Сенат в першу чергу, а потім вже не робити всі інші висновки.
Це була заява Юрія Вітренка, і передає це все прес-служба «Нафтогазу».
Угу.
І тут ще додається, за словами Вітренка, законопроект оцей, який поки що схвалили тільки в комітеті, передбачає санкції, які охоплюватимуть фізичних та юридичних осіб, зокрема компанії, які вчинили значні корупційні правопорушення у процесі планування, будівництва або експлуатації газопроводу «Північний потік-2». Крім того, він наголосив, що Сенат та Палата представників США проголосують за цей законопроект найближчим часом.
Очевидно, будемо слідкувати, так.
Будемо слідкувати, що відбувається.
І Європейський Союз схвалив секторальні санкції проти Білорусі. Відповідна інформація вже оприлюднена на сайті Європейської ради. Треба нагадати, що ми вчора ввечері, да, повідомляли про те, що вони готуються і мають бути опубліковані ці санкції. З того моменту вони діють, очевидно, та. Нові економічні санкції включають заборону на пряму або непряму торгівлю, постачання, передавання або експорт будь-кому в Білорусі обладнання, технологій або програмного забезпечення, які можуть використовуватися для моніторингу або перехоплення інтернет або телефонних комунікацій, також товарів подвійного призначення та технологій для військового використання або для окремих персон, установ або органів Білорусі. Також забороняється торгівля нафтопродуктами, калій, хлоридом, а також товарами, що використовуються для виробництва тютюнової продукції. І на додаток заборонений доступ Білорусі на ринок капіталів Європейського Союзу, як і надання будь-якого страхування або перестрахування в інтересах білоруської влади та білоруських установ і агенцій.
Ну і тут ще зазначається в тому документі, опублікованому, Європейський інвестиційний банк зупинить будь-які трансфери або виплати відповідно до існуючих угод щодо проєктів у державному секторі І будь-яких існуючих контрактів із надання технічної допомоги. Країнам-членам запропонують обмеження власної участі у фінансових установах, долучених до багатосторонніх проєктів з розвитку Білорусі, членами яких вони є. Власне, це були секторальні санкції. А це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею, всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.